Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось таку смачну рисову запіканку. Готується дуже легко, дуже просто, тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту беремо форму, змащуємо її маслом або олійкою. Рецепт дуже простий, швидкий, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, дуже смачна рисова запіканка. Обов'язково додивляйтеся відео до кінця і напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Форму змастили, відставляємо в бік. Тепер в мене тут рис в ронделику, в мене тут 220 грам. Рис я вже завчасно зварила. Коли варила рис, не додавала ніяких спецій, нічого, ні цукру, додавала лише вершкове масло 30 грам. Рис перекладаємо вже у нашу форму, змащену маслом. Друзі, напишіть в коментарях, чи готуєте ви запіканки рисові солодкі, бо це буде солодка у нас запіканка. Можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже цікаво почитати. Рис викладаємо у форму, зараз гарнесенько ложкою або лопаточкою, виделочкою, чим вам зручно працювати, розрівнюємо. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео кожного дня о 21:00. Рис відставляємо в бік і починаємо готувати заливочку. До заливочки нам буде потрібно 2 яйця. Додаємо щіпку солі і зараз будемо з вами додавати цукор. Цукор додавайте за смаком, я додаю 70 грам. І потрібно це все ретельно перемішати. Можете вінчиком, я буду перемішувати виделочкою. Зараз сюди з вами будемо додавати молочко. Молочка додаємо 200 мл, додаємо любої жирності, яке маєте вдома або яке любите, таке і додавайте. Потрібно це все ретельно перемішати, і наша заливочка зараз з вами вже буде готова. Додаємо ще один інгредієнт і все. Зараз нам з вами будуть потрібні ще родзинки, у мене тут 100 грам, можна брати більше, можна брати менше, тут за смаком. Заливаю їх водичечкою, хай вони трішки промиються і будемо їх додавати до нашої заливки. Родзинки ми з вами вже промили, тепер родзинки додаємо до нашої заливки і зараз це все ретельно перемішуємо. Що я ще хотіла сказати? Можна родзинки додавати до рису, коли він вариться, або можна додавати до заливки. Тут є два варіанти. Я готувала і першим, і другим, різниці не побачила, тому тут як вам зручно. Нашу заливочку виливаємо поверх рису, зараз беру виделочку або ложку і робимо з вами такі проколи, щоб гарнесенько наша заливочка спустилася донизу. Можна навіть це все перемішати в формі, теж буде супер-супер. Так, рівномірно це гарнесенько все розрівнюємо і будемо з вами випікати при 180 градусів 35-40 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Рекомендую перед тим духовку розігріти.
Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Випікалася вона в мене 40 хвилин, тому зараз з вами посмакуємо. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, що хочу сказати вам про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, бо це неймовірно смачно. Ця запіканка, як ви побачили самі, готується легко, просто, небагато інгредієнтів. Дуже файний рецепт, смачна, солодка рисова запіканочка. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою, бережіть себе.